Вітаю, друзі! У 2025-му символом року, відповідно до китайського календаря, стане мудра і гнучка тварина. Цей рік обіцяє бути сповненим змін, несподіванок і адаптації, адже змія сама по собі таємнича і багатогранна. Новий рік за східним календарем розпочнеться 29 січня і триватиме аж до 16 лютого наступного 2026 року. У Китаї вірять, що цей період принесе значні зміни і відкриє нові можливості для людей. Загалом, Новий рік – це нові надії, нові плани і нові сподівання. Тож як правильно будувати плани, щоб їх реалізувати протягом року? Як ставити цілі, щоб їх досягати? Сьогодні ми запитаємо у керівника Смілянського центру, де формують життєстійкість, Інги Вікторівни Гончаренко. Вітаю вас, пані Інго.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що коли ми прогнозуємо рік наступний, обов'язково треба підвести підсумки попередньому. Тому що якщо ви плануєте щось, то подивіться, як збулися чи не збулися ваші попередні плани. По-друге, зазвичай новий рік для людини наступає з днем її народження. І я би вам все-таки бажала більше звертати увагу на ваш день народження і формувати ваш день народження як знаковий день для вашого. А оскільки у нас в суспільстві звикли формувати свої бажання і формувати такий егрегор новорічний, то точно не змія ще прийшла з 1 січня 2025. Бо змія за китайським календарем, вона прийде у нас на друге новолуння, і це буде 29 січня 2025 року. Тому лишайтеся ще в повазі до дракона. Він непередбачуваний. І останній місяць може вам подарувати несподіванки. Тому поважайте його. А от про змію, яку всі вітають, присилають вітання, листівки із таємничою змією, треба говорити вже після 29 січня 2025 року. А якщо бажати щось, у нас є така теза: вчора мрія, сьогодні ціль, а завтра це вже буде дійсність. Тому саме такими кроками треба йти, коли ми формуємо якісь наші бажання. У вас, наприклад, є свої бажання?
Є. Кажуть, проговорювати вслух, <laughs> да? Не бажано, щоб здійснилися, напевно, бо вони потаємні. Найбільша мрія у нас, напевно, одна на всіх на сьогоднішній день.
Так, ми перебуваємо в період хаосу і важких випробувань, і, напевно, один із допоміжних шляхів, щоб цей хаос вгамувати, це саме якась структура і цілі, і їх планове досягнення – це і є допомога переживати хаос. І я би дійсно радила людям, які Відчувають тривогу, які перебувають в хаосі суспільному, хаосі соціальному, побутовому, бо у нас на кожному рівні є внутрішній хаос. Формувати саме так, щоб організувати свій час, свій простір і набагато легше проживати складні події.
Знаєте, зараз багато в цей надскладний час для України, багато людей відкладають якісь певні плани свої, які мали, будемо казати, до початку війни. Як би ви радили? Чи варто ставити плани, чи варто йти все-таки до здійснення, чи варто перечекати оцей такий, знову ж таки, непростий рік змії?
Я би не налаштовувалась не на прості, не на легкі роки, бо ми отримуємо тільки те, по яким принципам і цінностям ми живемо. Я би налаштовувала вас працювати над самореалізацією і самоствердженням. Тому що коли у вас є де реалізуватися, бути кому корисним, для кого створювати цей світ, для чого його прикрашати, у вас завжди буде він з викликами, але результативний. Однозначно раджу вам змотивувати себе стати людиною якіснішою, людиною ефективнішою, продуктивнішою і починати творити щастя всередині. І тоді, знаєте, як та тарілка, якщо вона у вас буде чимось наповнена, ви тоді зможете нею ділитися. Якщо ви зайдете зараз на терени інтернету, там настільки багато порад, настільки багато форм, як це можна зробити. Вас відправлять і до смарт-технологій, щоб ви звірилися, як це професійно по-науковому зробити. Вас направлять і до якихось метафоричних варіантів створення. Але згадайте, будь ласка, коли ми говоримо про якусь уяву, наш мозок працює картинками. У нас є картинки, флешки. І коли ми мріємо, інколи ми застосовуємо таку методику, ми робимо карту бажання, бо вона візуалізує наше бажання. Це добре і дуже якісно і ефективно працює, коли ми робимо такі практики батьків з дітьми. Це дуже гарно. Це один із методів, коли пропрацьовується і батьки відчувають, що хоче дитина, а не вони формують її бажання. Бо хочу застерегти вас, бо в нашому світі дуже багато чиїхось бажань ми виконуємо, а не своїх. Хтось мотивує нас на щось, хтось формує шляхом 25-го кадра якусь методику створити бажання. І, звичайно, коли ви занурюєтесь в процес формування, створення бажання, почуйте себе.
Відчуйте своє власне бажання і відстороніть чужі бажання. Відстороніть навіяні бажання, які вам хочуть хтось привнести. Створіть свій світ, і коли ви будете в своїй реалізації, ви будете щасливі. Бо якщо у вас не буде власної цілі, то ви станете складовою чиєїсь мрії. Наші форми роботи і заходи, які ми проводимо, вони майже не повторюються, або вони завжди удосконалюються і додають якогось іншого барвлення, іншого смаку. Ви не зможете передати враження або відчуття про будь-яку арт-практику, терапевтичний захід, інтерактивний захід, метафоричну гру ви не зможете передати, поки не відчуєте. А щоб відчути, приходьте, відвідайте, відчуйте і втілюйте.
Дякую. Багато людей вірять астрологам, зіркам. Що ви скажете про це?
Ну, знаєте, людині притаманна така риса, щоб в щось вірити. І, звичайно, я дуже би налаштовувала людей, коли вони звертаються до таких практик. Перше, відчуйте, що все, що відбувається, має бути дуже екологічним. Щоб нікому не зашкодило, бо ваше бажання, яке ви втілюєте або проговорюєте у Всесвіт, воно має властивості збуватися. І коли воно збувається, дуже було б добре, щоб ви врахували, щоб від цього не постраждав ніхто інший, щоб ваші бажання не були шкодою для інших. Екологічність – це дуже важливо. І прошу вас, при формуванні ваших бажань не вживайте додаток «ні». Не бути бідною, не бути больною, не бути хворою, вибачте, да? Бо наша свідомість не сприймає приставку «ні». І тоді підсвідомість сприймає сигнал бути хворою, бути бідною. Тому формуйте ваші бажання через призму позитивного формування. І відчувайте в собі сили без інших зірок. Відчувайте, що ви є зірка. Відчувайте, що ви людина, яка здатна впливати на вашу власну долю. А все інше – то допомога. Звіряйтесь з допомогою, чи вона відповідає вашим відчуттям. Звичайно, пробуйте, діагностуйте.
Художниця з Луцька Анастасія Лисиця здійснила мрію, відкривши арт-простір. Родина Катерини і Олега Панчуків, отримавши грант від Естонської ради у справах біженців, здійснила мрію і розширила пасіку. Лікар зі Сміли Микола Михальченко здійснив мрію і з метою обміну досвідом відвідав кращі лікарні Америки. Олена Косач, котра через війну полишила рідну Миколаївщину, втілила мрію у Смілі і стала власницею та інструктором студії «Йога Мікс». Тож мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться.